Вітаю вас на нашому курсі про фінанси та самореалізацію. І ви вже зробили важливий крок, обравши шлях до глибших змін у своїй фінансовій реальності та розвитку свого потенціалу. І це рішення – сильний сигнал вашій підсвідомості, що ви готові до нового рівня свободи, до реалізації і впевненості. І я рада бачити тут тих, хто дійсно готовий до змін, до пошуку відповідей, до кроків вперед. Перед вами шлях, на якому ми не лише зосередимося на фінансовому зростанні, а ще й розкриємо глибинні аспекти вашого потенціалу, тому що кожен з нас приходить в це життя зі своїм унікальним досвідом, зі своїм унікальним талантом, який постійно потрібно розвивати і прокачувати. Також кожен з нас приходить зі своїми переконаннями, можливо, з обмеженнями, які впливають на наші фінанси та впевненість. І моя мета – допомогти вам побачити нові перспективи, зняти ось ці старі установки і запалити всередині впевненість у своїх силах і можливостях. І тут крок за кроком ви створите таке чітке бачення своїх цілей та розвинете вміння діяти сміливо і усвідомлено. Протягом курсу ми будемо досліджувати, які наші установки, яка саме наша поведінка впливають на фінансові можливості, які обмеження, сформовані колись в минулому, досі можуть стримувати нас на нашому шляху. І що ми можемо зробити для змін. І ви здивуєтесь, наскільки сильно наші переконання і наш внутрішній стан визначають матеріальні результати. Мета курсу – допомогти вам глибоко дослідити ваші фінансові патерни, відпрацювати обмеження та налаштуватися на новий рівень вашого благополуччя. Це процес, де не лише факти є, так, але є ще інтуїція, є ще мудрість вашої підсвідомості, які допоможуть знайти шлях до фінансового зростання та радість від самої реалізації. Ну що, готові до трансформації? Готуйтеся відкрити себе заново, відпускати страхи, створювати новий підхід до фінансів та реалізації. Попереду вас чекає велика робота, але я впевнена, що вона стане для вас джерелом натхнення та розвитку.
Ще раз вітаю вас на цьому шляху до себе і нових фінансових можливостей. І рада мати можливість пройти цей шлях разом з вами.